Заняття з розвитку мовлення на тему «Осінь наступає, я її відчуваю» для дітей молодшої групи. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Сіли, встали, встали, сіли. Бачте, як розвеселили. Стало сонце танцювати, нас до танцю припрошати. Нумо разом, нумо всі, потанцюємо по росі. Дітки, доброго ранку! Ми з Маєю раді вас вітати і хочемо вас запросити на наше заняття. Дітки, до нас сьогодні в гості прийшов ведмедик. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, ведмедик! Дітки, ведмедик нам також бажає доброго ранку. Ведмедику, а чому ти такий сумний? Дітки, ведмедик говорить, що коли він йшов до дитячого садочка, він намочив лапки. У лісі мокро та холодно, і чомусь постійно хочеться йому спати. Ведмедику, напевно, у тебе такий настрій, як у віршику. Ось послухай. Вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема, недалеко вже зима. Дітки, ведмедику не подобається така погода. Він запитує, чому так сталося. Ми йому розкажемо, чому так сталося? Так, дітки згодні тобі розказати ведмедику, чому так сталося. Ось послухай. Ведмедику, вже прийшла осінь. Стало холодно, на небі темні хмари, йдуть дощі, пожовтіло листя, дує холодний вітер, дні стали коротшими. Також в осінню пору люди збирають врожай, зривають яблучка, грушки, збирають городину на городі, також збирають дари лісу. Тому що скоро наступить зима, і люди готують запаси на зиму. Ти зрозумів, чому стало так холодно і неприємно, і тобі хочеться спати?
Дітки, ведмедик зрозумів, але я пропоную ще з ведмедиком трішки погратися. А зараз давайте трішки розвеселимо нашого ведмедика, а потім продовжимо далі. Хочу з вами провести таку фізкультхвилинку. Я буду вам говорити, а ви за мною повторюйте. Прийшла осінь нам на втіху. Похитайте голівочкою. Молодці. Всі приємний клопіт мають. Покажіть довкола руками. Так, мої хороші. Йдуть до гаю по горіхи. Ану, встаньте на носочки і потягніться, нібито ви зриваєте горішки. Молодці. Лісові грибки збирають. Ану, присідайте і збирайте грибочки. Багато назбирали? Молодці. Трусять яблука та сливи. Ану, потрусіть, як ви дерево будете трусить? Молодці. А на городах, як годиться, вже достигли та вродили ріпа, буряки, морквиця. Ану, нагинайтеся, імітуйте, що ви збираєте ріпу, бурячок та морквицю. Молодці. Тож працюємо, не лінуємось. Ритмічні оплески, хлопаємо долоні собі. Вдячно осені вклонімось, вклонилися осені. Молодці! І продовжуємо далі. Пропоную вам пограти в гру, що вміє робити природа восени. Дітки, вітер дує, дуже сильно вітер дує, зриває листочки, ганяє хмаринки. Листя. Що робить листя? Листя опадає з дерев. І куди воно лягає? Так, лягає воно на землю, вкриває землю, щоб їй взимку було тепло. Так, мої хороші. І дощ. Іде частіше дощ. Дощик поливає земельку. Для земельки це дуже добре, коли йде дощик. Земелька наповнюється вологою і зберігає її до самої весни. Далі продовжуємо грати у гру «М'яч лови, погоду назви». Я буду вам допомагати відповідати на запитання, а ви мене уважно слухайте. Почали. Коли на небі багато хмар, таку погоду називають хмарною. Молодці. Коли дме вітер, така погода називається Вітряною. Коли йде дощ, погода дощова. Молодці, уважно мене слухаєте. Коли світить сонечко, погода називається сонячна, ясна. В дощову погоду на вулиці холодно. В повітряну погоду на вулиці холодно. В хмарну погоду на вулиці холодно. Ось ми з вами і розібралися, яка погода буває восени. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Я хочу вас запитати, то чому сумно було нашому ведмедику? Так, тому що наступила осінь, а ведмедик про це не знав. Так, чому йому хочеться спати? Так, тому що вже скоро зима і ведмедики готуються до зимової сплячки. А давайте ми ще раз пригадаємо, яка за настроєм пора року осінь? Похмура, але не завжди. Бувають і сонячні дні. Взагалі, осінь – це чудова пора. Ми бачимо різнобарв'я листочків. І жовті, і коричневі, і червоні, і навіть зелені. Кожна пора року по-своєму чудова. Ведмедику, тобі сподобалося з нами займатися? Ведмедик говорить, що він задоволений, і йому дуже все сподобалося. Тоді ми з Маєю і ведмедиком, дітки, говоримо вам до побачення. Ведмедик повернеться до, до лісу, а ми закінчуємо наше заняття. До нових зустрічей! До побачення!